Я була вимушена мовчки стояти і слухати, як катують мого сина. Ну, це дуже страшно і дуже тяжко, бо вони йому сказали, що будеш погоджувати з, з усім, то ми тобі не будемо робити больно. Він почав казати, да, мама працювала з Зе Се У, там, мама отримувала кошти. І я його чудово розумію, того що, що йому залишалося робити.
Почав бити мене електрошокером по всьому тілу. Спочатку по рукам, потім по шиї, по ушах, ну, в общем, там это. Били прикладами, били дубинками, намагалися розстрілювати, ну, різної форми там, ми тобі полові органи пообстрілюємо, ну, в общем, таке там, там безпреділ, ну, їх, в їхньому форматі.
Е, йшли бої за Антоновський міст, то в нас там його чотири, чотири рази відбивали, чотири рази знову здавали. Ну, тобто бої сильні йшли, дуже сильні. І ми боялися, ми не знали їхньої реакції, як вони будуть реагувати на людей, які їдуть, розумієте? Бо були такі випадки, що вони просто розстрілювали цивільні автівки, де люди намагалися виїхати або поїхати до своїх рідних, щоб бути разом. І вони були вбиті, розстріляні. Через деякий час в нас ми почали працювати, і я почала ходити до себе на роботу. Першого червня прийшли окупанти до нас в управління і сказали, ми вам забороняємо працювати. Вони й до того ходили, намагалися там погрожувати, щоб закривалися і не надавали допомогу мешканцям міста Херсону, які залишилися в Херсоні.
Тобто вони просто не давали допомагати людям, я правильно розумію?
Да, да. Бо ми ж допомагали е, по, у, як Україна, розумієте? А як Україна? Вони вже кричали, здесь уже Росія. Вот. И все должно быть, и тут уже, это уже Россия, и должны быть только русские законы.
Я працюю виконавчий комітет Херсонської міської ради, управління з питань персоналу. Тобто персонал він був, є і буде. То зрозуміло, що наша робота вона не могла припинитися, але, так сказати, перейшла на іншу її, так, стадії роботи. Ближе до двадцять п'ятого квітня, ну, вже почали розуміти, що нас будуть, ну, тобто в будівлі виселяти. Ми почали займатися питанням, де заховати документи.
До нас пізно ввечері постукали в двері, і я запитала, хто там. Мені сказали, що перевірка документів. Я намагалася, поки чоловік ховав документи, ховав там якісь там свої робочі печатки, там основні такі документи, які мали там цінність, то я тримала їх біля дверей.
Більшу частину не знайшли, так і не знайшли. За два тижні до того, як нас забрали, ми там з іншими людьми домовилися, і я ну, так, відчуття було, дружина каже, давай десь переховувати. І ці документи переховали в їхньому підвалі.
Чую, там хтось дав наказ за дверима, ем, несите, будемо підривати двері. І після цих слів е, мені чогось стало дуже страшно, і я відкрила двері. Мені наказали стати біля стіни, е, кричали, стала к стіні, розставила руки і ноги. Я була в легенькому такому е, домашньому сукні, і вони почали мене всі лапати, перевіряти, чи на мені немає зброї. І постійно вони кричали, бросай оружие. Я кажу, у мене немає зброї. Не говори с нами на украинском языке, мы знаем, что ты умеешь говорить на русском. Ну, їх це дуже бісило, коли з ними розмовляли на українській мові. Надали наказ забрати два процесора, два нетбука забрали, п'ять мобільних телефонів. Я взяла за руки, чоловік мене взяв за руку, і він мені каже, ну, якщо що, то пам'ятай, я тебе кохаю. Я йому сказала ті самі слова і те саме сказала своєму синові. Кажу, я тебе дуже прошу, що якщо щось зі мною трапиться, то е, їдь до бабусі з дідусем. Ну, це все, що ми встигли один одному сказати. Потім ми вийшли, нас посадили в автівку, така біла автівка, типу фургону з такими видвижними дверима. І він повертається мені такий каже, ну що, Ольга, знаєш, почему ми к тебе приїхали? Я кажу, я навіть гадки не маю, чого ви до нас приїхали.
Він почав мені називати ім'я, прізвище мого племінника. І знаєш такого? Я кажу, знаю. Де він? Я кажу, я не знаю, де він, ми з ним посварилися, і ми з ним не спілкувалися. Тому де він і що з ним, ми не знаємо.
Ми можемо говорити, чого вони шукали вашого племінника?
Мій племінник з дев'ятнадцятого року в лавах зе ес у. Тому вони його шукали. На нас був... Пізніше ми вже дізналися, що на нас був написаний донос. Донос написали сусіди. І в тому доносі було написано, що я співпрацюю з зе ес у і здаю російські позиції. Мене завели, там чергова така частина, і під склом така кімната була. Пізніше я дізналася, що це стакан називається. Я почула, що спрацював електрошокер, але я не почула, що хтось там крикнув там, від болю або ще чогось. Пізніше я дізналася, що це електрошокером били мого чоловіка, але він від болю не кричав, а просто мовчав, терпів біль.
Прийшов злий та почав бити мене електрошокером по всьому тілу. Спочатку по рукам, потім по шиї, по ушах, ну, в общем, там это. Ну, ну, у них головне питання це ці всіх тих, що, ну, до той весь час то було, кому ви передали сведения. Кому ви передавали сведения. Там почали бити вже кулаками, ну, кулаками після того одягли, ну, типа, ну, шапку на голову, руки за спину, потягли на другий поверх. Там в одному кабінеті, там вже били, били прикладами, били дубинками, намагалися обстрілювати, ну, різної форми там, ми там і полові органи пообстрілюємо, ну, в общем, такого там, там безпреділ, ну, в їх, в їхньому форматі.
Він мені каже, ми почнемо допрос твого сина. Мене привели на перший поверх біля кімнати. Двері були відкриті, і він мені каже, ти зараз тут стоїш і слухаєш мовчки. Якщо ти скажеш хоч слово, то ми його або застрелимо, або просто вб'ємо. І я була вимушена мовчки стояти і слухати, як катують мого сина. Ну, це дуже страшно і дуже тяжко, бо Я нічим не могла йому допомогти. Я не знаю взагалі, як я це все витримала. Він плакав і кричав, мені боляче, не робіть мені, будь ласка, цього. Спочатку він казав, що ні, мама цього не робила, мама там не була, мама не ходила. Ем, а після цих слів вони йому сказали, що будеш погоджувати з усім, то ми тобі не будемо робити больно. Він почав казати, да, мама працювала з Зе Се У, там, мама отримувала кошти. І я його чудово розумію, того що, що йому залишалося робити.
Вони його били?
Вони його били струмом. І потім вони його вивели з кімнати, поставили його так біля мене. Моя голова була опущена донизу, і його опустили майже головою до підлоги. І я чула, як він плаче, як в нього течуть сльози. А він каже, мама, пожалуйста, совсем соглашайся, що вони тобі говорять. Тебе було больно? Він каже, мам, мені було дуже боляче. Э, ну, скажи маме, чтобы, чтобы тебе опять не было так больно, мама должна совсем согласиться. Мене посадили на той самий стілець, на якому катували мого сина. Мені до вказівних пальців приєднали такі металеві щипці з такими великими зубцями металевими. І наказали зняти маску з обличчя. Коли вони мене катували, я їм дивилася в очі. Тобто я їх не відводила ні в бік, не закривала, а просто дивилася в очі. А вони не могли мені дивитися в очі. В той день я їм так нічого і не сказала, я не зізналася ні в чому. Я їм сказала, я не збираюся зізнаватися в тому, чого я не робила. Я втрачала свідомість, приходила до тями, знову втрачала свідомість, тому від такого катування я попросилася до туалету, вони почали з мене сміятися. А що? Я говорю, я упісилась, кажу, мені треба в туалет. А да, вони почали з мене сміятися, е- казати, що я дурна, що я взагалі нічого не розумію, це кайф, це так і должно бути, от этого надо вообще-то кайфовать. Вот. Ну, в общем, переді мною сиділи якісь двоє молодих орки, ну, я не знаю, ну, років, може, так, двадцять сім. За те, що я з ними розмовляла українською мовою, вони ще більше додавали мені струму, додавали.
Я прийшла до тями, вони дочекалися, і він каже такий, снимай с нее, она нам все одно ничего не скаже. У мене ці пальці були такі опухші, такі темно синьо-чорного кольору. Потім у мене тут ожоги такі були від щипців цих. Мене відвели до камери, я прийшла в камеру. Я не знаю, якого кольору я була. Дівчата почали мене питати, чи в мене все добре. І я впала і втратила свідомість. Мене відмовила повністю вся ліва сторона. Я не відчувала ні лівої руки, ні лівої ноги. Е, Єдине, що я пам'ятаю, коли я вже прийшла до тями, Міша наді мною нахилився і каже, я тебе прошу, е, ну, ну, приходив там метод.
Як ви думаєте, чого він хотів, щоб ви жили?
У нас були такі випадки, що чоловіки не витримували і помирали в камерах. Помирали прямо під час катувань. Тому я не думаю, що вони цим переймалися дуже.
Тобто поруч з вами катували також людей? Ви це бачили?
Так, ми це чули. Ми це чули двадцять чотири години на добу, як катують людей. І це було постійно, розумієте, постійно. Навіть були такі випадки, що вони привозили полонених і катували їх так, що вмикали гучну рок-музику, і полонений кричав найголосніше, чим ця рок-музика кричить, розумієте?
Скільки вас тримали в ізо-, от саме в ізоляторі, саме в цьому?
Саме В Т Т це було з одинадцятого серпня двадцять другого року по двадцяте жовтня двадцять другого року.
Так.
З сьомого вересня, як мене випускали, вони теж був допит, і на вечір мене, ну, іди попрощайся з одним, і завтра прийдеш. Ну, твоя жена у нас, ты никуда от нас не денешься, вот, ну, иди погуляй. Вот. Ну, вони то відпустили, віддали е, паспорт, але телефони таті не повернули. Повезло то, що вони не знайшли там частину документів, печатки, і не, і не знайшли один мій телефон, е, на якому, в принципі, була та, що частина переписка з племінником, і багато там іменно фото, відеоматеріалів, те, що там рашку розбивали.
Ви передавали дані, правильно?
Ну, частину, да, частину, да. От. І частину я через комп'ютер передавали, через електронну почту, ну, якби вони її не, не, взла, ну, не взламали, тому що, ну, зрозумів, що не зламали. От. А частину через, і щось і чистив, але воно все одно в телефоні. Ну, от вони цей телефон не знайшли, слава Богу, в хаті.
Що вони від вас хотіли? Щоб ви зізналися, що ви передаєте дані?
Да, від мене вони хотіли повністю інформацію про мого племінника, але я їм надала саме те, що я вважала за потрібним. Більше вони від мене нічого не почули. Вони мені знову привели сина і почали погрожувати, що вони йому прострелять голову, зламають руку, зламають ногу. У нас є камери, де гвалтують чоловіків. Тобто знову пішла маніпуляція з сином. І про свого племінника я їм видала тільки інформацію, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, де навчався. Вони почали мені казати, твій син сказав все, он нам все розказав. Я їм сказала, ну звісно, він вам все розповів. А що ви з ним робили? Тим паче, коли моїй дитині загрожує щось його життю, він буде робити все можливо, щоб тільки залишитися в живих. Ну, він мені сказав, що е, сина і чоловіка ми відпустили, вони нам не цікаві, е, а ти будеш сидіти довго. І коли я почула ці слова, провести, провести допрос по повній, мене все похололо всередині. Я розуміла, що я вже просто не витримаю це катування, і я просто після нього не виживу. Але те, що мій чоловік і син були вже на волі, мене це заспокоювало. Я була спокійна, бо я постійно просила Бога і казала: Господи, я за них відсижу, хай тільки вони підуть на волю, щоб вони були вдома, щоб вони повернулися додому.
Ну, сина ще раніше випустили, я його вже і не бачив, тому що його, ну, його тримали п'ятнадцять днів. Ну, от поки оце шантаж Олі перший, от, оце вони його там тримали, потім він вже їм став, видать, нецікавий.
Як ви думаєте, чого вас відпустили? Скільки ви там часу провели?
Я, ну, то що більше місяця.
Угу.
Ну, чого відпустили? Ну, по-перше, що не знайшли реальних даних, по-друге, що ніяк не зламали, ну, по-третє, ну, вони вже з цього вибрали, що м- будуть займатися безпосередньо Олею.
Скільки у вас було серцевих нападів за час полону?
За десять місяців сім. За десять місяців. Ну, як пізніше мені пояснили, що це в мене від нервового, е, ну, що постійно в стресі, да, нервовий стрес, е, біля серця зжималися мишці серцеві. І оце воно давало отакий приступ.
Десь о третьої ночі нам почали стукати в двері і казати: «Вставайте, собирайте вещи, всі йдете домой, у вас джекпот, всі йдуть по домам». І е, мені наказали вийти, і я чую, як вони починають сміятися і казати: ну що, ми їх утопимо в Дніпрі або просто вивеземо в поле, розстріляємо. Я ще не вірила в те, що нас взагалі кудись можуть повезти. Нас коли вивезли е, з Херсона в Гопри, ми там були десять днів, і вони нам постійно казали, е, немножко ракети над Херсоном постріляють, і ми вернемося назад. Отак вони нам постійно казали. десять днів нас там не годували. десять днів хлопці, ми чули, як вони перекрикувалися і казали, що ви їсте. Хлопці казали, ногті гризьом. Там ще були колаборанти, і він каже, ви знаєте, краще б їх розстріляли, чим привезли і кинули на голодну смерть. тридцятого листопада нам знову наказали, дали наказ, і щоб ми збирали речі. Ми сиділи в черговій частині Новотроїцького райвідділку, в кімнаті, де був архів. Архів винесли і туди нас чотири жінки помістили. Тобто з Херсона вивезли тридцять шість чоловік, із них було чотири жінки.
Там краще ставлення було, чи також катували людей?
Ставлення було, нас вже не, не чіпали, хлопців катували, нас жінок не чіпали. Нам взагалі за нас сказали, баб не трогать, а чоловіків катували. І тих, яких привезли, і нових привозили, і жінки, яких нових привозили, так само катували. І ми так само чули, як катують людей. І там, в Новотроїцьку. На початок двадцять третього року прийшли нові російські військові. І один там був закріплений за нами, як начебто старший. Він виводить мене і каже мені, фамілія, ім'я, отчество. А я кажу, я не пам'ятаю. Число, місяць рождения. Я говорю, я нічого не пам'ятаю. Розумієте, кажу, я після катувань, в мене стало все погано з моїм мозком. Тобто я його довела до того, що він кидає оці всі штуки, якими беруть відбитки пальців, кидає це на стіл і каже, да нет у нас на вас ничего, понимаете, нет, вас привезли без ничего, вы и ваши паспорта. Мы даже не знаем, за что вас сюда привезли и почему вас привезли сюда. І з цього моменту всі змінили свої історії. Е, кожен починав розповідати, ми не знаємо, за що нас взяли. І я вигадала зовсім іншу історію. І я в цю історію почала реально грати. І я грала так, що я навіть в полоні розлучалася зі своїм чоловіком.
Я сказала, що е, ми купили квартиру перед війною, і в нас там є сусідка, яка поклала око на мого чоловіка і таким чином е, вирішила від мене позбавитись. Я сімнадцятого березня сказала, що я відкриваю голодування. І я десять днів нічого не їла. Я хоч якось повинна до нас, щоб до нас звернули увагу.
Привернути увагу. Угу.
І ви знаєте, ми привернули увагу. Ми десять днів трималися, нас і годували один раз на добу, але навіть від тієї мівіни і тушонки я відмовлялася. Я її не брала. І до нас приїхав начальник Генічеського регіону. У мене тоді на стіні було написано двісті п'ять днів, скільки ще. І на той момент, коли він вже приїхав, було двісті тридцять п'ять днів. І він каже, це у вас календар? Я говорю, ні, це крик душі вже. Посадили нас в автівку, возили нас по Новотроїцьку, може, хвилин десять або п'ятнадцять. І е, поставили нас е, з мішками, вивели з автівки, зняли нам мішки, і я побачила перед собою стіну. І вони такі кажуть, рахуєте голосно до п'ятдесяти. І ми стояли, рахували голосно до п'ятдесяти. Рахували, і я боялася повернути голову. І коли ми сказали п'ятдесят, ми повернули голову, бачимо, наші речі валяються. І для мене це було, я навіть не можу передати, які відчуття. Якщо я попала в полон, в мене було тридцять відсотків сивини, то з полону я вийшла дев'яносто дев'ять відсотків сивини. Я була страшна, стара, я людей боялася, розумієте? Мені було страшно. Я вийшла сразу в той самий день на зв'язок зі своїм чоловіком, і він нам перевів, переказав кошти, ми їх обміняли там на рублі, гривні. І двадцять третього травня ми виїхали з Новотроїцька.
Чому ви не побоялися знову повернутися жити в Херсон?
Бо це мій дім. Це мій дім. І це моя фортеця. Тому я не поїду з міста. Я приїхала в Україну, мені навіть було соромно сказати, що я була в полоні. Мені було соромно, бо я казала, бо я чогось вважала, що це принизливо, що це жах і взагалі не можна цього казати, треба мовчати. І тут я чую, дівчата розповідають історії свої, а вони вже були членкинями саме Україна. Свої історії розповідають, як вони, де вони були, як вони потрапили в полон, як вони повернулися додому.
Це взагалі двадцять перше століття, як, яка війна, які зґвалтування, як, який полон, як, ну взагалі, яке катування і все останнє. Ти що, треба казати, треба не мовчати. І я їм дуже вдячна, розумієте? Я дійсно е, з ними підняла свою голову. Я поміняла свій погляд на життя, змінила погляд на життя. Я навіть сама себе трохи змінила. І я перестала соромитися свого полону. Я перестала соромитися того, що зі мною робили.
Що для вас зараз найважливіше?
Зараз для мене саме головне, щоб якнайскоріше була перемога, щоб повернувся мій син до мене, щоб знову всі родини були разом. Для мене це зараз саме головне.